Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу поговорити з вами про наслідки пилових бурь для сільського господарства, зокрема для галузі рослинництва. Перш ніж говорити і підіймати це питання, треба згадати трошки історії, коли пилові бурі були масовим стихійним явищем на території України. Отже, відбувалося це на початку двадцятого століття на фоні стрімкої розорюваності ґрунтів, коли ґрунт залишався без рослинного покриву, і на фоні сильних вітрів е, мікроскопічні часточки ґрунту вони переносилися на значні відстані. Причому значною мірою зменшувалася родючість ґрунту, адже е, найбільш родючим, ми знаємо, є саме верхній шар ґрунту. І оцей верхній, найбільш родючий шар ґрунту вітровими потоками переносився на значні відстані, на сотні і навіть на тисячі кілометрів. Внаслідок цього е, родючість ґрунту стрімко падала. Буквально за десятки років вона упала в два, в три, інколи навіть у п'ять разів від початкового стану. Крім того, відбувалося стрімке замулювання річок і озер. Річки, озера почали замулюватися, заростати очеретом, масово висихати з декількох причин, але основною також є це пилові бурі. Для того, щоб зменшити негативний вплив пилових бурь, по всій території України почали е, висаджуватися лісосмуги. Практично навколо кожного поля висаджувалися лісосмуги, і вони відіграли дуже значний позитивний ефект. Буквально через кілька років, коли дерева вже підросли, інтенсивність пилових бурь значною мірою скоротилася і практично вийшла на дуже низький рівень. Зменшенню кількості пилових бурь також сприяли технології вирощування. Зокрема, впровадження технології no-till або технології вирощування, які не дозволяють полю тривалий час знаходитися без рослинного покриву, вони сприяли зменшенню кількості пилових бурь. І це також відіграло значний позитивний ефект. Давайте поговоримо, що відбувається зараз. За останні буквально два роки ми мали декілька пилових бурь. Найбільш такі сильні це були дві пилові бурі. Перша була із території пустелі Сахара, коли це мікрочасточки пилу, піску приносилися на територію України і осідали. Цим самим спричиняли погіршення здоров'я людей, теж замулювання річок, озер. Ну і більше спричиняли негативних наслідків, чим позитивних. Але у дві тисячі двадцять четвертому році, в осінній час, ми зараз бачимо іншу пилову бурю, яка прийшла до нас із території Каспійського моря, тобто із території Росії. Що ми маємо на даний час? Це так само погіршення здоров'я людей через цю пилюку, те ж саме замулювання річок, озер, тобто маса негативних наслідків, але є і позитивні моменти, які полягають у тому, що е, на територію України прийшли десятки тисяч тонн, а може і навіть сотні тисяч тонн найбільш родючого шару ґрунту із Росії перемістилися на територію України і осідають на наших полях. Саме система лісосмуг і лісів спричиняють тому, що ця пилова буря, вона осідає на території України. І, звичайно, це певною мірою е, сприятиме е, покращенню е, врожайності наших сільськогосподарських культур. Ще є один цікавий момент. Шкодочинність е, практично будь-якої пилової бурі також залежить від того, в який період вона відбувається. Якщо рослини знаходяться в активній вегетації, мають інтенсивну зелену листову поверхню і осідання мікрочасточок пилу несе негативний характер, оскільки зменшується інтенсивність фотосинтезу, рослини страждають і врожайність зменшується. Утім, в осінній період, коли вже практично всі рослини закінчили свою вегетацію, ми їх вже зібрали з поля і зараз почалися ці пилові бурі, то вони саме спричиняють накопиченню поживних речовин, які до нас приносяться з іншої країни. Тому в даний момент остання пилова буря для галузі рослинництва, я вважаю, принесе більше користі, ніж шкоди. Це моя суб'єктивна думка. Поділіться, будь ласка, своїми думками. Дякую всім за увагу і нехай усіх нас рясно благословить Господь.